Усім привіт! Ви на каналі dolliтературне, і сьогодні поділюся з вами своїми читацькими планами на другий місяць літа. Дуже сподобалося мені складати такі а, плани. Я собі пишу списочок і поміж тих книг, які обов'язково хочу прочитати або які треба на клуби, вже додаю ті, які мені закортіло прочитати в певний момент. І я ще вирішила дещо змінити і книгу на свій челендж дванадцять забутих книжок новеньку витягувати саме в цих відео з планами на місяць, аби вже дізнатися, яка ж книга потрапить в мої плани і не чекати зйомки прочитаного, тому з цього і почнемо. Я загалом класно рухаюся цим челенджем і всі книги заплановані встигаю прочитати поки що. Іноді там дочитую вже в перші числа наступного місяця, але загалом встигаю, тому будемо обирати книгу на липень. І мені випала нонфікшн книга Євгена Магди «Шостий». Це книга про наших президентів, про п'ять президентів і роздуми про те, наскільки я знаю, яким буде шостий президент, а оскільки ми зараз знаємо, який у нас шостий президент, то з цього погляду теж буде цікаво. І автор – це політичний експерт і доцент ка пе і, тож, я думаю, має бути щось цікаве, але книга невеличка. І що я собі запланувала ще? Читатиму «Тіні забутих предків» і новели, які вміщені в цьому подарунковому виданні від Віхоли Михайла Коцюбинського. Я хотіла перечитати їх і раніше, але зрозуміла, що хочу зробити це саме в горах, а оскільки їду у відпустку якраз, скоріш за все, коли ви дивитеся це відео, я вже у відпустці в Карпатах і читаю цю книгу. Я в школі дуже неоднозначно сприйняла «Тіні забутих предків», а от новели Коцюбинського мені подобалися набагато більше, тому от зараз перечитаю, деякі новели будуть для мене взагалі новими і відкрию для себе цього автора по-новому, а ще він дуже пасує до цієї моєї футболки. І дуже тішуся і продовжу знайомство з Террі Пратчеттом, буду вже читати третю книгу з підцикла про Ринсвінда «Чаротворці». Я вже відкрила для себе підцикл про Ринсвінда, про смерть і про відьом. І ось я знову повертаюся до Ринсвінда і вже буду далі знати, що ж там відбулося, чи двоцвіт поїхав, чи що, що. А ще ви подивіться, які тут патріотичні українські кольори, жовті, сині. Так мені подобаються ці видання від ве ес ел, просто не можу. Далі буде трохи незвичний для мене жанр, це Гамнет Мегі О'Фаррелл, новиночка від Vivat. Разом з іншими буктюберами, буктюберками будемо читати цю книгу і робити прямий ефір з обговоренням. І запрошуємо вас приєднуватися. Під час прямого ефіру ми розіграємо серед учасників трансляції теж примірничок цієї книги, тому запрошую вас, читайте, приєднуйтеся або не читайте <laughs> і приєднуйтеся, послухати нас. Я сподіваюся, що буде дуже цікаво. Це історичний роман про сина Шекспіра і Поки готова для себе відкривати, історичні романи я читаю не так часто. І також буду ще одну новиночку від Vivat читати, але її з собою теж беру у відпустку. Це «Велике літо» Дженніфер Вайнер. Супер відпочинкова, така сама відпусткова книга. Оце лежати біля басейну, читати історію про блогерку, яку подруга, з якою вона давно не спілкується, запросила на весілля, і щось з цього виходить. І далі вже більш серйозний твір, набагато серйозніший, це «Щурячий лаз, кохання, брехня та справедливість на шляху втечі нацистського злочинця Філіпа Сенса. Це автор книги «Східно-західна вулиця», яка була доволі популярною, але її я не читала. І от на клуб відчайдушних читачів від В С Л ми вибрали якраз цю книгу. Ми давненько не обговорювали нічого прям такого на реальних подіях, такого більш нонфікшн формату. Тому, думаю, буде цікаво. І загалом я подивлялася на цю книгу, а от саме те, що ми будемо на клубі її обговорювати, мене підштовхнуло її купити. І далі ще з моїх планів на літо хочу закрити пункт книг Дженні Колган «Маленька книгарня щастя» і «Книгаренька щастя на березі». Плюс це також з моїх річних планів, це останні книги, які я позичала в Люби, вже дочитаю і поверну її. Це теж суперлегкі відпочинкові історії, в липні в мене таких на вибір багато. І ще один нонфікшн, який я планувала собі на червень, але не встигла його прочитати, це «Швеція. Модель для збірки Віла Вольво Песик» Юлії Юрчук. Мені, вкотре вже кажу, дуже цікава Швеція як країна, і хочу дізнатися, що, що ж там за песик в назві. І от в червні не встигла, сподіваюся, в липні встигну. І останні дві книги – це теж книги на клуби, Казку Кінга ми продовжуємо читати з клубом Ксенії Келерман. І а, насправді тут автор дуже часто посилається на твір «Щось лихе насуває Рея Бредбері», тому його я подумаю теж купити і прочитати, якщо встигну поєднати з читанням казки, тому що, ну, прям згадки, і мені ж хочеться дізнатися, що ж там таке. А загалом тут я вже прочитала триста тридцять шість сторінок, і мені прям дуже подобається. І останній твір – це вже на клуб «Дівоче медіа». У липні ми читатимемо «Інститутку» Марко Вовчок. У мене є її збірка «Емансипантка оповідання та повісті», і тут якраз є інститутка, а зміст, певно, спочатку. Так, і вона доволі невеличка, тут шістдесят сторінок, але я подумаю, чи прочитаю лише інститутку, чи, можливо, в мене буде настрій прочитати вже всю збірку, або хоча б частково почитати інші її оповідання та повісті. Тож, на цьому в мене з планами все. І я вам нагадаю, що на сайті Vivat діє промокод dolli, який дає знижку десять відсотків, і будь-яку з цих книг, про які я говорила, якщо вони є на сайті Vivat, то їх можна замовити зі знижкою. Промокод не діє лише на акційні книги та передзамовлення, і нагадую, що тепер він діє і у фізичних офлайн-книгарнях, тож замовляйте і майте собі знижку, поповнюйте свої полиці. А також обов'язково пишіть у коментарях, які у вас плани на цей місяць, що ви читали з того, що я показувала. Буду рада з вами поспілкуватися і побачимося!